Привіт, друзі! Дивіться, які вже в нас кошенятка тут. Мамку суть і мурчать. Вже, до речі, вилазять з кубла. Так, курка, ти що це тут? Це ця курка, що я її лікую, що прихворіла щось. Наче вона їй краще наче стає, але ще не може перепригнути виварки, бачите? Ходить туди-сюди. Іди, іди туди, іди. Ти кашу їла, що котів? Іди, іди, іди. Давай, давай, моя зайка. Давай, хороша, біжи. Щоб тисячу раз можна було б її зарубати, як там би хтось сказав, але ми якось, вже якщо якась така травма там у курки, я маю на увазі в несушки, то вже тоді вже щось, ну, можна зарубати. А так, якщо тварина прихворіла, то можна і спробувати полікувати. Так, оце я хочу зараз занести свинкам, подивимось, чи будуть свині їсти оце з гороху таке. Не знаю, надіюсь, поносу не буде. Хочу спробувати. І що я ще зараз зроблю? Верніше, я вже зробила. Зроблю поїлочку он індичатам. Коротше, мої улюблені поїлки. В цьому році ще, напевне, не показувала. Ото тільки в курчат старших стоїть така поїлка. Он. Із пляшки і миски. Сама, сама найкраща поїлка. Зараз я якраз даю після пропойки кокцидіостатиком вітамін. І зараз разом з вами занесемо їм. Дивіться, ось у пляшці робиться дірка. Підбирається ємкість така, щоб була не дуже з великим бортиком, щоб індича туди не нагадило. Чи ципля, чи що-небудь. Наливається вода, закручується зверху кришкою. І потім, по мірі того, як вода випивається, вода підбуває туди. Та й все. І така пляшка, ну, це 2 літри. В них зараз стоїть літр, і вони її перевертають. Зараз покажу вам. О! А ви що, вже там? Сладкі! Здрасте! Вони вже тут. Чули? Що, нема води? Ви вже прийшли сюди? Ой, боже, які вони вредні. Боже, які ж вони вредні індичата. Гусенята. О, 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 йдуть, йдуть. О, води, так, води. Води, їди, що вам дать? Ось, ось, ось. Щось дивлюся, не знаю, скільки тут навіть гусочок. Вже обростають гарненько так цим пір'ям. Подивіться, яка ще більша стала ця гортензія. Вже, напевно, як дві мої голови. Не знаю, зараз спробую вмкнутися. Подивіться. Блін, як вам показати розмір цієї квітки?
Та що ж це таке? Он так. Подивіться. Бачите? Класно взагалі. Так. Так, ідіть звідси, сируни. Ідіть. Киш. Хтось он, дивіться, розгриз мішка. Так, ви не перевернули? Ні. Ух. Слава Богу. Що ви робите тут? А? Індичата? Що це за сируни тут? Давайте я заберу цю воду від вас. Поставлю вам другу поїлку вже. Це, до речі, миска така сама, як та, то я, може, цю візьму. Не ту чисту з хати, а цю. Диви, <laughs> заглядають. А що це тут таке? Га? Хочете вже літати? Ні, ще рано. Сидіть, у нас тут он, цей корм з цибулькою. Дивіться, як вони люблять цибулю. Оце по цій причині я цибулю до 3 тижнів взагалі не даю. Взагалі ніяку зелень не даю індичатам. Тому що вони ненормальні, вони так її люблять їсти, що це потім вони не будуть рости і набирати вагу, розумієте? То краще до 3 тижнів їх стартанути, пропоїти вже від кокцидії, кокцидіостатиком, а тоді вже починати давати зелень. Того що якщо давати з перших днів, то вони тоді відказуються їсти корм і нічим це хорошим не закінчується. Поносять, і тоді людина не знає, що з ними робити. Тому краще давати їм корм, водичку, ну, яйце там можна ж давати. Ось, а вже коли вони трохи підростають, то вже тоді можна й зеленушечку. Тоді вже вони все-таки стартанули, вже є в них, вони звикли до корма. Вони вже будуть, звісно, не так хорошо його їсти, вони будуть хотіти їсти зелень, але вже хоча б ти знаєш, що ти їх, ну, стартанув. А ну, піть-піть. Ні-ні. Зараз я принесу вам. Так, вітамінчик даю ось. Такий у нас цей раз, який був в інтернет-магазині, такий і придбала. Так, давайте зараз хвилиночку. Так. Піду зараз принесу. Так, дивіться, набрала води пляшку, закрила поки що пальцем дірку. Вон тримаю, бачите? Давайте не так, щоб я... Ой-ой-ой. Закриваємо зверху кришку. Вода поки не тече так сильно. Беру вон вітамін, наливаю, тут треба 2 мл. Так. Поки закриваю дірку.
І виливаю туди вітамін. Все. Зараз перемішаю. Закриваємо кришкою. О, все перемішала. Все, і водичка зараз вон наливається в пляшку. Зараз відкриємо, щоб швидше налилася. Ой, щось надто швидко. Тільки отак корку можна коригувати, як наскільки швидко наливається вода. Вон, дивіться. Все, водичка налилася. Отака поїлочка в нас. Вон, дивіться, як виглядає. Все, і вони тепер зверху не зможуть запригнути. І я надію, що не будуть перевертати. Несемо. І тут 2 літри, це їм вистачить на 12 годин, я думаю. Вистачить. Головне, щоб вона по висоті влізла <laughs> у брудер. Та, думаю, влізе. Так, хвилинку. Так, не впаде, бо зараз ще я зроблю відос. Коротше, зараз, напевне, на паузу. Ну що, новинка? Новинка? Все, вітамінчик п'ємо? Бандити. Диви, диви, як дивляться. Все, а пижитись хтось буде чи ні? Бачите, як вони залітають на кормушку. Їм аби десь залітати. Ну, їм вже тут і місця маловато, напевне. Ну, я думаю, що тиждень зможуть тут побути, а там далі побачимо. Чи розділимо на два брудера, чи десь буду вже придумувати. Я вже, до речі, придумаю, куди ж їх мені далі поселити. Вже є в мене ідея, до речі. Так, все, я, напевне, вимкну. Тихий час у вас. Відпочивайте, дорогенькі. Вітамін давайте заховаємо від сонця подалі. Ось сюди десь. А ту воду потім вилію. Значить, яка ідея у мене? А, давайте ще цим бандитам нальємо. Ще троянди ці квітують. Вони тут уже, вон, дивіться, випили. Корм уже перевернули. Я думаю, напевне, зараз оце висохне оця їхня миска. В одну буду кидати їм корм, бо вони цю перевертають. А в іншу, це, до речі, в хату заберемо. А в іншу миску. Так, це воно як? Хвилинку. Давайте їхні какульки зразу позмиваємо. Дивіться, нагадали. Сируни.
Отак розмиваю какульки, щоб потім нормально ходити було. Це ж трава, вони їдять траву і корм. Воно навіть без запаху, я б сказала. Удобряємо цю траву. Воно, бачите, скільки вони так багато какають. Ну, вони ж пасуться і зразу какають, пасуться і какають. Воно розмивається так гарно. Це їхній послід. Доводиться пару раз на день мити доріжки. Я думала, значить, у австралорпів попросити пробачення, <laughs> так як і у бентамок. <laughs> Бентамок я ж перевела до качок. Ось. І так само думаю перевести австралорпів до качок. Хай вибачають. Так, ось водички наляю. О, Михась воно заглядає до мами у вікно. Михась! Михась! Диви на тачку. Ляє вода. Коротше, така в мене є ідея. Зараз візьму телефон, що якщо хтось буде телефонувати, я тоді в город піду. І візьмемо вже ж цим свиням віддамо, подивимося, що будуть їсти. <clears throat> А тут зараз перегорожу цією сіткою, щоб вони вже сюди не йшли сьогодні. Хватить, уже набігалися. Та вони й не хочуть, вони вже самі сюди прийшли. Ще що хочу зробити? Отут хочу перегородити, оце відгородити, оце отако по колу. Оцією сіткою, щоб сюди наросла трава і щоб сюди вже каченят можна було випускати. <clears throat> Бо не хочу, щоб каченята бігали по всій ділянці, того що каченята вони такі, що вони всякі гвіздки збирають. А тут, я думаю, його навалом. Всього такого, і вони можуть загинути. Ось тому гусенята то скрізь тут бігають, траву їдять, а каченята вони трохи інша птиця, хоч вона схожа до гусей, але качки мускусні, вони підзбирують оце всяку Фігню. Те, що валяється ото на землі, і ковтають її. І тоді все, в них шлунки забиваються, пробивають їм шлунки. Он, дивіться, металева он, така штучка ось на кролятнику лежить. Ось воно впало на пол, вони його з'їли і їм капець. Ось тому їх треба тільки в окремому десь тримати і не випускати так сильно, якщо є така ділянка. Курка, дай я зайду сюди. Так, свині. Ви будете? Диви! Вийди звідси! Кш! Давай! Іди звідси! Банді... Куди? Свиня чуть не втекла! А ну, цікаво, чи вони будуть їсти оце від гороху, а ну? Ну, будете? Ні? Гранулу хочете? Диви, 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 як біситься. Кнопа. Кабанус. Кабанус. Води хочеш? Води хочеш? А хто воду поперевертав? О, диви, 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 вже з півнем. З півнем. Індички вже з півнем. Може, я надіюсь, вони мене хоч за ногу не хватнуть, то я до них задом стала. Що? Хочете гранулу? Ну, давайте дам, бо мама каже, сьогодні давала їсти їм в 5 часов ранку. Ну, взагалі-то ми не даємо так рано, в 8 десь даємо. А це, каже, почали верещати, то я дала. То я, напевне, зараз їм дам, бо зараз вже так, ну, десь, напевне, години 4. Що? Нате. О, дивись, сітку. Господи, сітку знайшли, гризли, диви. Пластикову. Нате, їжте. Це вже моя гранулка, сама роблю. І самі, а свині самі їдять. Що я думала? Я ще з самого початку думала, що може цей вольєр переділити на два. Тут надто багато місця для них. Для цих кабаносів. Отаково переділити пополам. По фіртку зараз. Чекайте. Кш-кш. Ну що ж таке? Диви, за голошийкиним. Постійно в них конфлікти в цих індичок з голошийкиним півником. Отаково думала по фіртку, отако відділити оцей вольєр напополам, отак. Отако зробити довгий. Ну, отак. Отак переділити.
І тут оцю частину тримати чи індичат, чи, ну, напевне, індичат поки що. Ось, а їм тут вистачить. У них ось великий вигул, бачите, свині ж невеликі самі по собі. У них тут королевський вольєр. І тако їм лишити оцю частину повністю лишити для сну. Ну, тобто, щоб вони спали. І все, а тут того переділити і лишити цих індичаток. Або, може, не так, а може... О, стоп, тут уже ж у нас корито з цього боку. Корито, так? То може взяти отак переділити. О, і там будуть індичата жити. Да, свинота? Це так, тимчасово. Тому що поки що в мене нема місця для індичат. У мене ще квочка бентамка лупить, курчаток бентамок. Також треба придумати, де їх тримати, бо заказу на них немає. Нате. Коротше, свині не хочуть, то ви їжте. То я не знаю, ну, де мені ще бентамку тримати із бентаменятами. Ось, а взагалі-то думала, що відселю вже австралорпів. О, хтось телефонує, хвилинку. Так, вибачайте, по роботі телефонували. Ось оцей вольєр. О, дивіться, австралорпи нанеслися. Мої бандитки такі. Вчора, по-моєму, я не забирала яйця. Що ви? М? Треба ж обов'язково оце тут все ви ето. Да, вчора не забирали. У мене ж одна курочка сіла, а яєць тут більше, ніж курочок зараз тут. Так. Ну, тільки вона якось так садиться, австралорпихи, я б вам сказала, що никудишньо. Сьогодні одне яйце роздушила, напаскудила на ті яйця, не знаю, чи буде з неї толк, чи ні. Так, що тут, кохінхіни? Що робиться тут? Один півень же ж тут, вже одного ж я продала. І так само австралорп один лишився. А, так оцей вольєр я хотіла або для курчат, сюди бентамок, квочку з курчатками поселить, наприклад, маленьких. Або з одної сторони квочку, а з іншої сторони індичат поки. А австралорпів, а старших курчат сюди, так? В цього вольєр, а середніх в той вольєр, наприклад. Ось. Або з'єднати спробувати. Ну, це вже будемо бачити. Дивіться, підвісила кормушку, вони тепер катаються на ній, щоб не розгрібали так сильно. Ось, а австралорпів думала перевезти сюди, де один качур живе. Вон, отут, бачите?
Поставити їм гнізда, да й все. Воно сюди. А цього качура випустити в господарчий двір сюди, чи що? Чи зарубати його. Я його виставила на продаж, але поки що ніхто не цей. Його не хоче брати. <clears throat> Значить, ну що я вам можу сказати? Там качки живуть зараз з тим селезнем. Он, одна качка там ще насижує, вони там окремо. Ось. А тут виходить, що пустий вольєр майже не задіяний, один селезень. Я могла б його туди до того селезня додати, але вони між собою постійно б'ються. Замінити оцю сітку, не знаю, коли вже руки дойдуть, але якщо я придумаю, що я сюди буду переселяти австралорпів, щоб звільнити крайній вольєр той, щоб для курчат був, то сіточку натягну за пів години, розумієте? Того, що ну, мені треба вольєр, ну що я зроблю? А австралорпів випускати до спільного стада не можна, бо це порода. Я хочу, щоб в мене порода жила окремо. Ось тут мені треба прибирати, позамітати, щоб підсохло. Ну, у нас дощі постійно йдуть, боюсь випускати курчат, щоб не похворіли. Ось, і так само той вольєр, якщо австралорпів переведу сюди. Ці всі вольєри зайняті, там каченята, там гусенята, там свині. Ну, це ж в мене такі думки зараз. Як його правильно зробити? Чи свиней І ще ж кажу, що в мене ще ж є індичата, розумієте? Індичата вже ж в брудері, вони і так уже 3 тижні сидять у брудері. В брудері їм вже маловато місця, їм треба було б вже б десь в іншому місці жити. Ось. Тому якось оце думки йдуть, і якось мені треба з цієї ситуації вийти. З цієї ситуації я гарно вийшла, того що бентамочок собі перевела туди, вони собі спокійненько там живуть. Їм поки що видно, що подобається, в них тут багатенько місця, прохолодно в них тут. Вони тут собі порядки свої понаводили. Бачите? Несуться, несуться. І там неслися, і ось тут неслися. До речі, треба мені сьогодні, заберу зараз яйця їхні. І сьогодні мені треба замовлення відправити. А ну, чи в мене є тут якийсь ящик, щоб поскладати туди їхні яйця. Чи немає? У мене наче лоток був, де я його діла. Давайте глянемо, тут уже квочка почала виводити курчат, одне вже десь було, чорненьке. Де воно? Воно, дивіться, яке бентаменя темне вивелося. Ви бачили таких бентамок? Що це за таке курча? Воно взагалі на австралорпа схоже.
Не знаю, наче з яйця бентамки вивелось. Може, це я сплутала, до яйця австралорпа сюди ще підсипала. То бачите, курочка незадоволена, що я її трогаю. І тут ось виводить. О, в цієї вже є ще одне. Вон, дивіться, лізе якраз мале. Малий шпиндик. Ну, оце ж я й думаю, куди мені їх поселить. Того, що нема поки місця для них. Так, посадила ж нових квочок. Не знаю, казала, не казала, напевне ж казала, може не всі дивились старі відео. Ну, як старі, нещодавні. Тут сидить квочка на яйцях, по-моєму, кохінхіна. Чи це не ця на яйцях кохінхіна? Коротше, підсадила 4 квочки. Одну на яйця австралорпа, одну на яйця кохінхіна і дві на яйця мішаних. Отут також ось скоро вивод буде. Цим вроді би як замовлені курчата. Австралорпа також у них в один день вони підсипані разом з бентамками, але бентамки лупляться раніше на добу, на дві. А австралорпи мають на 21 день лупитися. Ось отут сидить ще квочка одна, воно видно вам? Так. І отут зверху сидить австралорпиха безтолкова. Сидить вона чи ні? Зараз глянемо. Сидить. Хай сидить, не буду лізти. Таке понароблювала з тими яйцями. Коротше, безтолкова. І тут сидить ще одна квочка. Давайте глянемо, чи вона сидить. Так. Сидить. Все, хай сидить. Це я що тут таке наробила? Це я наробила, чи це квочка вже тут? А, намагалась вилізти квочка. Ой. Так, зараз я тут все підремонтую. Коротше, ви зрозуміли, такі в мене плани, думки. Таке в мене сьогодні відео. Все, буду зараз отут ремонтувати. Вам всім пока.